Під звуки флейти проводжають в останню путь Стаса Дерев'янка. Друзі виконують його улюблену пісню та читають присвячені йому вірші. До подій на Майдані Стас навчався у семінарії, співав у хорі, грав на флейті. Свого першого поранення зазнав під час Революції Гідності вісімнадцятого лютого. Попри це, у липні дві тисячі чотирнадцятого пішов добровольцем у батальйон «Шахтарськ», а за кілька місяців підписав контракт і служив розвідником у вісімдесят першій десантно-штурмовій бригаді.
Если можно так сказать, надежно, как автомат Калашникова. Или, как, как еще вот говорят в простонародье, к нему можно было поворачиваться в драке спиной. От него просто исходило вот, вот волны позитива.
Один із найближчих друзів, Ігор Плохой, разом зі Стасом проходив вишкіл у батальйоні «Шахтарськ», але потім їхні шляхи розійшлись. Один став бійцем, інший – капеланом.
Він, е, він ніколи нічого не просив, завжди був жертовним. Навіть я коли приїжджав на передову, він говорив, що йому нічого не потрібно. Все, всім ділився. Навіть форму, в якій я стою, це він мені подарував, тому що вона в нього була велика.
Стас Дерев'янко воював у Іловайську, виконував бойові завдання у Водяному поблизу Донецька, а останнім часом в Авдіївці.
Я дуже добре знаю його батьків і його. І, безумовно, це дуже боляче його втрачати. Але ми знаємо, що він живий, тому що саме небесні оселі для таких героїв, як він.
Два дні тому Стас Дерев'янко загинув від вогнепального поранення у бою з терористами в Авдіївській промзоні. До демобілізації йому залишалося кілька тижнів. Леся Голова та Андрій Яковенко, П'ятий канал.